Всім привіт, пані та панове, з вами знову Rood і
І Шмигаль.
пан Шмигаль, знову, саме так. Ми сьогодні з ним зібралися, та, це він.
Це я.
Ми сьогодні з ним зібралися, щоб оглянути прекрасне злиті, знову неочікувано злиті, щоб піддати трошки вогню в спільноту Marvel Snap, злиту ОТА, яка планується на 23 квітня, сьогодні 21, то якраз до того часу, я думаю, ви приймете всю інформацію, яку ми вам сьогодні дамо, і зробите якісь висновки з цього, і будете думати, чи грати далі в цю гру, чи видаляти її, ну, таке. Так, дивіться, перше, що я хочу вам сказати, що це дуже якась дивна ОТА, як на мій смак, але то таке, зараз будемо по черзі розбирати. Перша карта, яку змінили, це Капітан Америка. Він був 3-3, і ongoing, ваші інші карти тут отримують плюс 1 сили. Зараз він 3-2, і ongoing, ваші інші ongoing карти тут отримують плюс 2 сили. Тобто, ну, це баф, по суті, тому що де ми використовували Капітана Америку? В тому самому ongoing. Але вони тепер отримують 2 сили, це більше. Але інші карти тепер не отримують плюс 1 силу, але... Ну, не знаю, як тобі ця зміна?
Я побачив, що вона плюс 2, зрадів, думав, імба, імба, а потім дочитав, що це для ангоїнів.
Угу.
Це залупа, повна залупа, тому що тепер він тупо не працює, коли його дають з цього, з Кемплехаю, з хабу, коли його дають з цього Ксав'єр, щось там, локація, яка на третій створює. Тепер, коли він випадає тобі, він просто useless, коли він рандомно тобі випадає.
Угу.
А раніше він часто випадав рандомно, і це, в принципі, було 6 або 7, 7 за безкоштовно, по факту, якщо вона одразу на локацію вистрибує. Вон та ну, з тої локації.
Ні, ну як одразу на локацію це ще таке, але коли воно тобі падало рандомним тридропом, чи хотів ти його грати, типу, враховуючи, що в тебе якась там інша колода.
Інколи, ну, інколи можна було.
Ні, ну інколи як в тебе нічого нема в колоді, то та.
Інколи можна було.
Але ну в тебе є якісь.
Ну, інколи на Таносі граєш, в тебе 6-6 по руці, 0 камінчиків, випадає на третій хід Капітан Америка, гріх його не поставити. А тепер,
Ну, а дивись, а в тебе ж все одно колода, там є ongoing карти 100%, тобто вони будуть вже мати плюс 2. Вже плюс.
ну, для свого архетипу він сильніше став, так, але, ну, типу, не знаю.
Угу.
Мені не подобається ця штука, цей ап.
Ну, таке.
Ап.
Ну дивись, вони просто написали, що вони, типу, Там дуже такий дивний опис. Вони писали, типу, що вони не хотіли його рухати ніколи в житті, в принципі, типу, що хай би залишався такий, як є. Але тепер вони його змінили, того що. А, зараз тобі навіть.
Того що за 160, того, що за.
Я процитую, я процитую. Причини цього не завжди очевидні. А, ну ми не хотіли його міняти, причини цього не завжди очевидні, але включають в себе збереження простоти ранньої гри та збереження існуючих підручників, типу цих туторіалів. Тобто для них ця карта, яка вчить якогось новенького гравця Marvel Snap розібрати, що таке ongoing, як він працює, тільки на локації. І вони вирішили, типу, що вони не будуть його міняти, але зараз вони змінили через те, що воно тепер, ну, типу, теж той самий ongoing, але він тепер сильніший, типу, і тільки для ongoing карт. І тепер для ранньої гри ті, що грають Спектру, хоча мені здається, що колода на Спектрі на ранній грі, вона, в принципі, найсильніша, яка є для ранньої гри, тому що онгоїнги сильні. Вони поступово, до речі, бафають онгоїнги. В минулому ота вони Клоу бафнули, 6-8 він був. Ми, до речі, не зняли відео, так що трошки запізнилися з ним. Він став 6-8, ну, тобто він почав давати 8 сили, перепрошую. Він був 5-4 давав 6, а тепер замість 6 він дає 8. І тепер вони бафають цього. Але переходимо плавно до наступного дебафу.
Та ні, треба ще сказати про те, що Капітан Америка — це карта, яка 160 гривень коштує в стартовому бандлі.
Тепер. А, ну кажи, кажи.
Так що зрозуміло, що його апають.
Угу.
Типу, щоб гойчики, новички купували бандл за 160 гривень.
А, ну та.
Якийсь там, не пам'ятаю, як він називається, там щось типу, щось starter bundle, щось таке.
Ні, ну. Та. Та. Ну, все одно ти правильно сказав, що це не баф, типу, такий повній, ну, в повному осяженні, як це сказати правильно.
Це перероблено.
Це такий собі баф.
Перероблено.
Це баф для спектро колоди. А для всіх решти це дебаф, тобто таке.
Мгм.
Переходимо до спектри, вона була 6-7, тепер вона 6-6. Це, типу, балансує її трошки. Ну, типу, 6-7 вона занадто сильна, чи що? Вона і 6-5 була непогана. 6-7 стала хороша. 6-6, думаю, тобі. Зараз, якщо грає онгоїнги, то все одно 6-6 теж дуже добре. Так що таке собі. А ти що скажеш?
Ну так, ну це мінорний нерф для того, щоб не нили, що ongoing імба. Тому що, як каже Ілля Лорд, у нас ця не грає, Джейн Фостер.
<laughs>
Ой, Джейн Фостер, боже, Джин Грей, так, Джин Грей не грає, лайно карта, а ongoing в минулому сезоні точно був tier 1 декою.
Джин Грей. Угу.
Типу, це контроль, це lock контроль. Він, типу, був tier 1, і я думаю, Спектру нерфлять для того, щоб не нили чели, але, ну, типу, як завжди, Бен Броуд нерфить карту, коли вже новий сезон, і ніби tier, вона вже не tier 1.
І вже все змінилось. Ага.
Ну, я не знаю, я не дивився, просто зараз tier 1 ongoing Патріот, а не ongoing Спектра. Але він вирішив Спектру понерфити.
Угу.
Все.
Ну, бачиш, так. Він казав це давно відомий факт, що вони нерфлять з запізненням. Запізненням на місяць, мабуть, на два патчі запізнення. Вони дивляться, що два патчі тому було, і зараз вони нерфлять то, що було два патчі тому. Ну і відповідно бафають.
Ну, так ранга кастують.
Ну, просто, ну їм похуй, абсолютно. Що зараз вже все по-іншому. Зараз грають. Вони змінили цього дебільного Альтрона, вони зараз всі грають того Альтрона. І так далі. Вони не дивляться на це, вони десь 2 тижні тому, ага, що було?
Диви, предикт. Через місяць вони випускають якийсь цей нерф Патріота, а через 2 місяці випускають ап Кілмонгера, тому що Альтрон імба.
Так?
Хоча Альтрон вже не буде грати, тому що Патріота понерфили.
Так. Так.
Баз.
Ні, Альтрона зроблять 6-6, мабуть. І скажуть, от це вам, це вам.
А дрони по 4 сили імба.
Угу. Так, вірю. Так, ну і так добре.
Ні, знаєш, як зроблять, sorry, що перебив. Зроблять Альтрона 5 п'ятіркою, 5-6, 5 сили 6 мани.
А дрони по 0 сили.
І він буде створювати дрон-ботів по 5 сили. Імба? Два штучки на кожну локацію.
А, угу.
Імба?
Доктор Альтрон, поняв.
Доктор Альтрон, так, доктор Альтрон.
Наступна карта Люк Кейдж. Був 3-4, став 3-3. Церебро 3 вперед, так би мовити. Бо Церебро 3 не грало, мені здається, скоріш за все, через те, що Люк Кейдж був 3-4. І Валькірія не мала сенсу. І нічого не мало сенсу. А зараз Люк Кейдж знову 3-3. І тепер можна грати Косму, Валькірію, Баста, і Айронмена, Містік, оце все. Церебро, кайфувати собі. Ні? Що скажеш?
Ну, ось ти сказав, я такий, бля, точно. А потім подумав, що дивись, Валькірія грається в цьому візочку, в Церебро, для того, щоб, наприклад, окрім того, що ти, типу, попускаєш опонента, ти ще можеш собі висрати Валькірію на оцей Muir Island, чи як воно там називається, котрий монстрів створює по десятці на кожній стороні поля. А з Кейджем ти це зробити не зможеш.
Ну так це, в принципі, програшна локація, типу, виходить.
Тому що якщо ти виставляєш. Ні-ні-ні, ну раніше без Кейджа ну, без Кейджа, я маю на увазі без Кейджа, Валька може спокійно цю локацію собі, ну, типу, пропустити.
Раніше та, раніше та. Ні, ну ти бачиш ту локацію, ти офаєш, типу, то для кожної колоди є така локація, яку ти навіть не хочеш бачити, і ти ніколи не будеш грати з нею, типу.
Та ні, я ж тобі кажу, на Серебро 3 можна, типу, Валькірію так.
Ні, я розумію, що воно та. Але зараз профітніше мати Люка Кейджа,
Я думаю, Люка Кейджа це як ну так, профільніше.
ніж не мати.
Це просто мінорний дебаф для оцієї фігні, що ось знову ж таки 2 тижні чи 3 тому у нас сильні були ці Дебафи на хазмаці і всяка така залупа, тому що, здається, Кейджа якраз 2 тижні чи 3 тому якраз апнули, якщо я не помиляюсь, до 3-4.
Та, Я не пригадую, не пригадую.
Чи ні? Ну, щось змінили?
Він був 2, 2, 2, 3, здається, як був.
Напевно, ну щось вони змінили.
Але на одну локацію діяв. На одну локацію діяв.
Напевно, ну то його просто вже 5 разів.
А потім вернули тепер на всі локації. То такого будуть кидати туди-сюди, та.
5 разів. Просто, здається, 2-3 тижні тому був якийсь, ну, щось змінювали, що Люк Кейдж знову почав грати всюди.
Угу.
І ще, Люк Кейдж 3-3, сезон Дедпула, виходять карти, і сезон Вічних також. Карти, коли Кейджа будуть всі грати.
Угу, бо трійка, бо та.
Тому що будуть Shadow King гратись і так далі.
Та, буде, будуть, будуть, будуть.
І тому Кейджа.
Ну, але чесно, я не думаю, що вони думали про це, що коли його трошки дебафнули. Я думаю, що вони думали за попередній тиждень, оці пару тижнів тому, коли оцей афлікт був сильний.
Думаєш, не думав? А, ну тут, до речі, Into Successful Cerebro Shells. Once more. Вони і пишуть в своєму, що вони типу Люка Кейджа від Cerebro, так.
Ну я ж кажу, та, да. <laughs>
Що Люк Кейдж імба в спектрі був, ось вони пишуть. One of the best cards in the top Spectrum decks.
Де ти це пишеш?
Ось вони пишуть. На тому сайті, який пише.
One of the best card in the top Spectrum decks? Що?
Ну, ось бачиш, тут написано так.
А <laughs> ти колись грав в Кейджа в Spectrum деках?
Так, грав я. Ось я в тому сезоні, здається, на онгоїнгах. Щось я на онгоїнгах брав.
Ну точно там не був Люк Кейдж, я ніколи не бачив його.
Може, Сотку або Infinity я хоча я з Люком Кейджем сиджу всі деякі завжди.
Нащо?
Ну, типу, я ж тобі кажу, там був якийсь мінорна фігня, або навіть не мінорна, мажорна, яка форсила грати Кейджа, тому що там чи хазматку апнули, чи щось таке. Щось вони зробили. Ось 2 тижні чи 3 тому. Якраз коли ми з тобою ота знімали, здається.
Ну, зміна така, хай буде зміна.
Чи...
Зміна мені подобається. 3-3 краще, ніж 3-4, бо Церебро відкривається для того. Добре, давай далі. Барон Мордо. Був 2-3, on reveal, і твій опонент тягне карту. Її cost 6 сили. А тепер 2-3. On reveal. Верхня карта твого опонента, ну, в колоді твого опонента коштує 6 до 6 ходу. Тобто, типу, вони не дають draw, тобто, ну, не дають draw, але на шостий хід вона вертає свій cost назад, типу.
Тобто на шостий хід? Ну, на шостий, тобто не після шостого, а на шостий, правильно? А на сьомому ході?
Until turn 6.
А на сьомому ході?
Until, до шостого ходу.
А на сьомому ході вона... Я зрозумів, але на шостому ході, на сьомому ході це питання для своєї гри.
Ну, до шостого, для своєї.
Я розумію, я розумію.
Ну, коротше, мені подобається, що вони щось.
Але...
Вони згадали, що у них є карта Барон Мордо.
Ну дивись. Фігня нерф.
Чого? Це краще, ніж було.
Просто одразу тобі...
Бо ти не даєш опоненту тягнути карту, це краще, ніж було.
Дивись, одразу такий прикол. Він робить оцей cost 6 until turn 6, а ти просто на Таносі граєш, кидаєш камінчик, і камінчик
Та, я зразу про це подумав, того що ти завжди тригеришся на цю хуйню, що наступна карта в тебе в колоді тягнеться, але ти кидаєш камінчик і тягнеться зовсім інша карта.
підтягує. Так, я тягну інше, так.
От я зразу про тебе згадав, коли почитав цей баф. Ну, дебаф або баф, кому як. Мені здається, що це скоріше баф, бо тому що ти не тягнеш опоненту карту, і ти не перебираєш його колоду, і йому буде важче від цього. Але це все одно не буде гратись.
Ну так.
Ну, все одно не буде гратись. Ну, це, ну, хуйня.
Воно не буде грати, не буде все одно гратися. Не буде, ніколи.
Добре, давай далі.
Навіть боти це не грають.
Так, навіть багато. Далі Грандмастер.
О, наступний.
Був 2-0, а тепер 2-2.
Кайф. Кайф.
Кайф.
А хто грає? Хто грає, що 2-2? Ми це не виріжемо.
2-2. Хто грає, що 2-2? Ну 2-2, хуйня. Що була хуйня, так і лишилась.
Та ну краще, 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 ніж було.
Що не буде грати, так і не буде грати. Ну хуй. Мені щось здається, що.
Чого я його в bounce клав?
В Destroy його треба класти.
Але тепер в Destroy в bounce я його клав просто пофанитись.
Тепер Bounce буде знову грати.
Просто чисто пофанитись.
Знаєш, що Bounce буде грати? Тому що наступна зміна Werewolf by Night знову 3-1.
Юху, це імба.
Юху! Ми з Денчі трошки обговорили цей, він мені кинув посилання, ми обговорили цю зміну, і Денчі зразу от очі заблистіли, зразу серфер в голові, бруда.
Ну це прогрів для хіпів, типу, купуйте альбом з хіпом, якщо у вас немає вовкулаки,
Для чого?
вам дадуть вовкулаку в нагороду хіпівську за альбом, і будете катати.
Так кому треба збирати альбом через одну карту? Так би мовити.
Так дивись, зачекай, ну дивись, там є валюта, плюс ти, якщо хіповод, це тобі приємно в першу чергу.
Угу. Та.
По-друге, валюта, а по-третє, якщо ти можеш заощадити ключик, не відкривати собі вовка і вибити його просто з альбому. Це ж імба.
Ого, імба. Тратити скільки?
Ну це все одно по мене значить, ну.
7 тисяч голди? 6 6300 голди, щоб відкрити одну карту?
Ну, а якщо ти збираєш хіпів? А якщо ти збираєш хіпів?
М?
А якщо ти збираєш хіпів?
Ну, якщо ти збираєш, то вони в тебе і так всі є вже давним-давно. Я так думаю. Дивись, що ти скажеш?
Ну,
3-1, це імба. Воно знову вертається bounce. Знову вертається bounce.
імба.
Знову Grandmaster, bounce, це все.
Імба. Прям абсолютно імба.
3-1, це прекрасно.
Абсолютно імба.
Це прекрасно, 3-1. Це прекрасно.
Це навіть краще за цей, скажи мені, за 3-3, як він був.
І знову, так.
Тому що він пізніше підставляється під Шанга. Пізніше, думайте.
І знову ми вертаємося до Shadow King і до Люка Кейджа, які будуть більше в цьому сезоні гратись. Правильно?
Мгм. Так.
Будемо частіше бачити Енчу, яка буде блочити Люка Кейджа, мабуть. Або Ехо якесь, або Косму, щоб тобі Енча не блочила нічого.
Плюс,
Таке якесь.
Ну кажи щось, кажи. Добре, все, прекрасно, продовж.
Та нічого там не буде.
Давай, лідер. Наступна карта — це лідер. Це він був 6-2, тепер 6-3. Що то, що інше, мені щось взагалі. Та хоч що 6, ну добре, 6-5 вже було би сильно. Ну 6-3 це таке собі.
Ну тепер
Ну і що? Він, якщо ти тягнеш карту з костом опонента, і в тебе він 6-2, то ти все одно виграєш на дві сили.
тобі
Хіба що це якийсь там Халк червоний, і в опонента одна сила зайва, і в тебе, типу, більше виходить сили. Але все одно, типу, ну це хуйня якась.
євро 3.
Ну, тобто, якщо ти і так вигравав 6-2, то ти і 6-3 будеш вигравати. Якщо ти програвав 6-2, то ти і 6-3 будеш програвати. Ну, таке собі. Таке. Ні про що.
Боже, ну та це. Єдине, можу сказати про твій відос легендарний з тим, як твій опонент так, лідером спиздив Магнета, тепер Баян.
Як Магнето. Угу.
Тому що він тепер не підходить.
Та.
Тепер там 6-2, то 6-3 буде.
Дивись, наступна зміна.
Бля, я побачив.
Наступна зміна. Ліч.
Я побачив.
Ліч. Був 4-2, тепер 5-5. Як тобі таке?
Нахуя, нахуй.
<laughs>
Просто, ну, почему? Поясніть мені, чому ми беремо спектру, яка була в попередньому сезоні імба, і вона тоді, типу, її понерфили через місяць аж.
Мгм.
А Ліч пограв, типу, навіщо взагалі його було робити?
<laughs> Просто ми тестуємо різні хуйню.
Навіщо? Навіщо? Навіщо, типу, навіщо називати, ну, типу, він був, ну, типу, його зробили йобаною імбою,
Мгм.
тепер він, типу, не йобана імба, але Серебро 5.
Ну, 5-5 це краще, ніж було.
Серебро 5.
Він був 5-3.
Серебро 5.
Він був 5-3. Серебро 5, серебро 5, думай.
Так, серебро кажу.
Думай, від інчі, від всього. Коротше, серебро 5 буде. Я чекаю гідру Боба і все. І закриваємо серебро 5. Беремо інфініт квиточок. І аватар. Наступна зміна в нас Сентрі. Це, мабуть, найсумніша зміна для мене особисто, бо він тепер 4-8 і Войд тепер 4 мінус 8. Він тепер не підставляється під Шанга, але він сам по собі слабший.
Ось так я хотів сказати, що це мінус. Мінус як цей. Ні, це для цього це хуйня, блядь. Для, скажи мені, для, як його, боже.
Анігілуса.
Для Нілуса це фігня. Він як був сильним, так і став. Ось що він під Шанга тепер не підставляється, оце сумно.
Угу.
Типу, це я не вважаю нерфом. Це моя реакція була погана через те, що я Шангом тепер його вбити не можу. Що висирає мені вісімку, висирає мені вісім, сильно це, Ванілус.
Ну, не можеш. І що? 4-8 це що, сильно, по-твоєму? 4-8, який дає 4 мінус 8. Якщо ти маєш Анігілуса в руці, це.
Та це Ванілусу сильно.
Ні, це не сильно.
Ванілусу.
Це не сильно.
А, ну до речі, дякую все ж таки все одно Бену. Він тепер не буде випадати з тої локації, яка десятки створює. Дякую йому, не буде мені заважати тепер.
Угу.
Ну, давай, в двох словах охарактеризуй, як тобі ці всі зміни, що ти про них думаєш.
Там, де є локетон.
Хочеш сказати Бену Броуду?
Мені сьогодні Сентрі Лучадор випав. Я думав про те, коли вони зроблять токен, ми колись про це з тобою вже говорили, коли вони зроблять Лучадор токен для Войда, типу, для цієї токен, який він створює, типу.
О, бач, якраз. Якраз. Це було прекрасно.
А тепер, ну, типу, <laughs> як не грав на Німс, так і не буду грати. Але тепер я вважаю, я буду більш
А все решта, в цілому, в загальному охарактеризуй патч.
загальному нормальний патч, нормальний, типу, без рофлів, але він нічого не змінить.
Нормально, нормально. Ну що, лічами не будуть грати тепер.
Типу, я тепер
Церебро 3 буде, Спектра сильніша буде, онгоїнги.
я в Патріоті, чого вона сильніше? Я, до речі, якраз у цьому приколі, я якраз не грав Капітана Америку, а грав Кейджа. В онгоїнах, тому що я не ліз на Капітана Америку.
Ну тепер будеш грати Капітана Америку. Бачиш?
Хотів сказати про Ліча, що, типу, він у мене лежав в Патріоті, щоб, типу, інколи, коли щось не зайшло, висрати на четвертий Ліча.
Угу.
Тепер я його просто заміню на Iron Lad, і мій Патріот буде ще сильнішим.
Ні, не буде.
Типу, дякую, дякую, дякую.
Ти будеш тягнути якусь хуйню і будеш програвати. Ну добре. Отже, в цілому я що хочу сказати від себе, що я погоджуюсь з паном Максимом, що патч нормальний, але згадайте мої слова, через два ота. Через два ота. Через два ота, згадайте мої слова, через два ота будуть нерфити Альтрона, Патріота і оцю всю шалупонь, яка грає зараз. Що там ще зараз грає? Хелу, оцю всю будуть все нерфити. Ну, відносно нерфити.
Хелу не понерфлять, давай ти тут цей клоунаду не вмикай, хто тобі Хелу понерфить? Ніхто її не понерфив.
Буде 6-5.
Це ж не Галактус.
Буде 6-5, поняв?
Це ж не Галактус.
Отакий буде нерф.
О, ого. А через 3 тижні понерфлять знову Баунс.
6 найкраще. Так? Да.
Скрінь. Ось зараз через 3 тижні знову Баунс понерфлять.
Да, саме так. Добре, що я хочу сказати? Дякую всім за перегляд. З вами був Rood, з вами був пан
Шмигаль.
Шмигаль, очевидно, що все. Гарного вам дня. Давайте. Дякую за перегляд. Бувайте.